Знаходжуся в Ісландії, роблю огляд ісландської омега три Lysi з печінки тріски з вітамінами A, D, E, склад десять мілілітрів, одна добова доза містить дві тисячі сто шістдесят міліграмів омеги три, жирних кислот шістсот дев'яносто — дев'ятсот двадцять, дуже високий вміст жирних кислот. Вітаміни А, Д, Е п'ятдесят вісім відсотків і чотириста, це добова доза дуже висока. Вітамін Е, тобто вітамін А і Д краще засвоюються в жирному середовищі, вітамін Е є антиоксидантом. Це дуже круто. І у нас G M P, фармацевтичний стандарт G M P. Lysi — це єдина омега три в світі, яка робиться по фармстандарту G M P. Класна упаковка, рік виробництва. Будемо відкривати.